Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Вітаю, друзі! Ви слухаєте Подільське радіо, в ефірі Ксенія Степаненко. Сьогодні говоримо про безпеку, яка стосується кожного з нас, від побуту до всієї громади. І я рада представити нашого гостя. У студії Лобуренко Олександр Васильович, офіцер-рятувальник громади, начальник сектору номер 5 Гайсинського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління ДСНС України у Вінницькій області, підполковник служби цивільного захисту. Пане Олександре, доброго вечора. Я рада вітати вас у студії Подільського радіо.
Доброго вечора, шановні радіослухачі. Я також вас вітаю.
На початку ефіру хочу запитати у вас про безпековий проєкт МВС «Офіцер-рятувальник громади». Що це за проєкт і яка основна його мета?
Хочу вас повідомити, що в кінці червня 2025 року під час форуму «Безпечні громади» 2025 року міністр внутрішніх справ Ігор Клименко представив новий безпековий проект МВС «Офіцер-рятувальник громади», який покликаний суттєво підвищити ефективність системи цивільного захисту на місцях. Офіцер-рятувальник громади – це фахівець Державної служби надзвичайних ситуацій. В кожній громаді закріплений є такий фахівець, який працює безпосередньо в громаді, комунікує з громадою. Його головне завдання – забезпечити системну роботу з превенції та підготовки населення до можливих надзвичайних ситуацій. Мета проекту – не лише швидко реагувати, але й системна профілактика, прогнозування ризиків і створення стійкої моделі місцевої безпеки.
Угу, дуже дякую за відповідь. Наступне питання. Чим відрізняється робота цього офіцера від роботи, наприклад, звичайного рятувальника?
Офіцера-рятувальника громади відрізняється тим, що він щоденно 24/7 на зв'язку. Звичайний рятувальник, хоча він і не звичайний рятувальник, на даний час ми знаємо, рятувальники без зброї йдуть на любі виклики, різні надзвичайні ситуації, то він вже не звичайний рятувальник.
Угу.
Але вони заступають на чергування на добу, і їхнє основне завдання – це реагування на різні види надзвичайних ситуацій. В першу чергу це пожежі і всі інші виклики, які їм трапляються в їхній повсякденній діяльності.
Ще можу так сказати, що вони під час різних видів надзвичайних ситуацій можуть працювати і не одну добу, і дві, і три доби, як до повної ліквідації даних ситуацій. А офіцер-рятувальник громади, його основна робота – це превентивна діяльність запобіганню виникненню цих надзвичайних ситуацій, щоб не було роботи простим пожежним рятувальникам.
Угу.
Координація з підприємствами, установами організації, з населенням, навчання населенням різним викликам, дії у різних надзвичайних ситуаціях. Ось так.
Ага, а як громада може звернутися про допомогу до свого офіцера-рятувальника?
Офіцер-рятувальник громади, так як я закріплений за Ладижинською міською громадою, знаходжусь в місцевій пожежній частині за адресою місто Ладижин, вулиця Процишина, 6А.
Угу.
Номер телефона є на сайті, громади. Дні прийому – це понеділок та п'ятниця з 10 до 12 годин. По всіх питаннях, що стосуються цивільного захисту, пожежної техногенної безпеки і різні інші питання, радий буду бачити, вислухати і по мірі можливості допомогти, проконсультувати, надати фахову допомогу.
Угу. Дуже дякую за відповідь. Друзі, ідемо на коротеньку рекламу. Залишайтеся з нами.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Ну що ж, ми знову разом. Далі багато цікавої та корисної інформації. Пане Олександре, маю до вас дуже актуальне питання. Зараз настають холоди, люди активно користуються обігрівачами та електроприладами. На що в першу чергу варто звернути увагу, щоб уникнути пожеж у зимовий сезон?
Хочу вас повідомити, почну із коротенької статистики для розуміння даного питання, що щоденно у Вінницькій області в середньому виникало 14 пожеж. Якщо взяти по Ладижинській міській територіальній громади, станом на сьогодні на території громади зареєстровано вже 58 пожеж, економічні витрати від яких склали близько 1 мільярда 300 мільйонів тисяч гривень. Це не замало, да.
Ого, яка сума.
Основні великі збитки – це для розуміння, це від нашого сусіда, який нам допомагає, так сказати, жити в нашій громаді. Хочу сказати, на щастя, загибелі на пожежу у нас не було. Є тільки два випадки загибелі на водних об'єктах.
Угу.
Перейти до заходів щодо осінньо-зимового періоду, що багато виникає пожеж, хочу вас повідомити, що всі з настанням осінньо-зимового періоду користуємося електричними приладами для обігріву. Тож, аби ваш дім залишився теплим і безпечним, пам'ятайте про ці 5 ключових правил. Не перевантажуйте електромережу, в першу чергу. Уникайте одночасного вімкнення електроприборів потужних обігрівачів в одну розетку чи подовжувач. Перевантаження – найчастіша причина пожеж через перегрів електропроводки. Перевіряйте справність. Перед початком сезону ретельно огляньте всі обігрівальні прилади. Використовуйте тільки сертифіковані, справні пристрої без найменших пошкоджень шнура, вилки чи корпусу. Забороняється користуватися саморобними приладами кустарного виготовлення, які спричиняють частіше виникнення даних пожеж. Дотримуйтесь безпечної відстані. Розміщуйте обігрівачі на відстані мінімум як пів-1 метр від будь-яких легкозаймистих предметів, штор, м'яких меблів, пледів чи паперу. Не накривайте прилади, ніколи не використовуйте обігрівачі, конвектори, радіатори для сушіння одягу, взуття чи рушників. Це може призвести до критичного перегріву елементів і займання. Контролюйте роботу, не залишайте вімкнені електричні обігрівачі без нагляду на тривалий час, а тим більше, коли йдете з дому і залишаєте там малолітніх дітей. І пам'ятайте, що тепло і безпека в вашому домі залежить від вашої відповідальності. Хочу наголосити на уважності до даного питання і бути безпечним.
Угу, дуже дякую за відповідь. Якщо раптом так сталося, що в домі вже виникла пожежа, які мають бути перші дії?
Перші дії, коли виникла пожежа, це в першу чергу зателефонувати за номером 101, який ми всі знаємо, або 112, який за допомогою цього номера скоординують любу екстрену службу на вирішення якої події у вас трапилося.
Угу.
І в першу чергу, викликаючи службу порятунку, хочу всім радіослухачам нагадати, що ви повинні вказати точну адресу, хто там знаходиться, який поверх, номер телефону власника і що саме горить. Потім негайно евакуювати з приміщення в першу чергу людей, А потім уже, якщо при наявності первинних засобів пожежогасіння, якщо це небезпечно, можна приступити до гасіння пожежі. Якщо це, ви бачите, небезпечно, то краще евакуюватися з приміщень і чекати приїзду оперативно-рятувальної служби і сповістити, де знаходиться дана подія, і працівники оперативно-рятувальної служби все зроблять професійно і щоб ліквідувати дану подію.
Дуже дякую за відповідь. Друзі, у нас невеличка пауза на рекламу. Залишайтеся з нами.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.
А вже зараз студія Подільського радіо знову в ефірі. І хочу нагадати, що сьогодні з нами Лобуренко Олександр Васильович, офіцер-рятувальник громади, начальник сектору номер 5 Гайсинського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління ДСНС України у Вінницькій області, підполковник служби цивільного захисту. Пане Олександре, маю до вас ще досить актуальне питання про генератори. Їх досить часто зараз використовують. І хотілося б дізнатися від вас, що потрібно пам'ятати кожному, які правила безпеки взагалі використання генераторів.
Можна так сказати, що ми практично більше часу, навіть взяти цей тиждень, ми тільки на генераторах і знаходимося.
Так.
В першу чергу, щодо хочу сказати до розміщення їх. Тільки на відкритому повітрі. Генератор можна використовувати лише зовні приміщення. Суворо заборонено встановлювати його в будинку, гаражах, підвалах чи на балконах. Друге – це безпечна відстань. Розміщувати генератори на відстані 6 метрів від будівель та споруд. Хоча громадяни ігнорують дану цю вимогу, так як не знаю, чому це вони так роблять. Потім вони повинні розташовуватися подальше від вікон, дверей, вентиляційних отворів та інших будівель, щоб вихлопи газу не потрапляли всередину, так як там виходить чадний газ.
Угу.
Коли роблять захист від опадів, генератор має бути сухим і забезпечити навіс або укриття від дощу та снігу, але не обмежувати доступ повітря, щоб він провітрювався і щоб цей газ виходив звідти. Друге питання – це запобігання отруєнню чадним газом. Чадний газ, оксид вуглецю, не має кольору чи запаху, але є смертельно небезпечним. Встановлення детектора чадного газу в приміщенні, яке живиться від генератора, може забезпечити додатковий рівень безпеки, тобто в кімнатах.
Третє питання по встановленню – це електробезпека. Генератор повинен бути заземлений. Всі електричні елементи генератора мають бути заземлені. Уникайте вологи, не торкайтесь мокрого генератора або пристроїв, до підключених до нього, щоб уникнути ураження струмом. Правильне підключення повинно здійснюватися лише кваліфікованим спеціалістом, щоб уникнути різних моментів. Не перевантажуйте його, не вмикайте одночасно потужні прилади, які перевищують максимальну потужність генератора. Згідно технічного паспорта, там є прописано, наскільки він розрахований, і відповідно вже розраховуйте, які прилади і скільки їх можна включити. Окремо зберігання палива також повинно бути. Паливо та мастило зберігайте окремо від генератора на відстані не менше 10 метрів від будівель у спеціально щільних каністрах. Не палити. Суворо заборонено курити або використовувати відкритий вогонь під час заправки генератора. Охолодження перед заправкою. Дайте генератору охолонути перед додаванням палива. І остання експлуатація. Дотримуйтесь інструкції, яка прописана виробником. Завжди читайте і інструкцію виробника, і буде все безпечно. І будете із світлом, і
Із безпекою.
з безпекою. Самі вже ви, може, бачили в мережах, у Вінниці був на тому тижні випадок, коли коло магазина стояло два генератори, виникла пожежа. На щастя, рятувальники знаходились недалеко пожежна частина, вони приїхали і не дали розповсюдитись вогню на будівлю магазину та сусідні квартири, які знаходились також вище поверхами.
Угу, дуже дякую за відповідь. І на кінець нашої розмови хотілося б від вас почути одну таку, можливо, головну пораду з безпеки для наших слухачів.
Основна порада – не нехтувати правилами безпеки любими при різних видах надзвичайних ситуацій, чи то пожежної безпеки, чи то електробезпеки, любої безпеки, і безпека тільки у наших руках. Всі виникнення пожежі, так хочу сказати, свої практики, це все людський фактор. 95% можу сміливо сказати. Все інше може бути природне явище, а все інше, ці 95% це людський фактор. Неправильне влаштування, неправильна експлуатація, неправильні дії. І от тоді буде все добре. І бути добрими один до одного, і поскоріше побажання миру нам у нашій країні.
Пане Олександре, дякую за таку відверту та корисну розмову, за вашу професійність та за те, що робите нашу громаду безпечнішою.
І вам дякую за запрошення, і всім радіослухачам.
Друзі, хай у ваших оселях буде тепло, комфортно і, головне, безпечно. До зустрічі в ефірі.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.